Доброго дня! Значить, сьогодні ми поговоримо про нашу нову систему хімічного промивання мембран, встановлених в системі зворотнього осмосу. Називається вона C C сорок M. Призначена для м, автоматичного хімічного і фізичного промивання мембранних елементів зворотнього осмосу сорок сорок в будь-яких системах зворотнього осмосу, які складаються з однієї мембрани або вісьми мембран сорок сорок. Можливо, навіть дванадцять. Значить, ця система е, спеціально розроблена для використання е, реагентів Genesol з використанням технології Generator. Це е, технологія використання мікробульбашок для фізичного очищення мембранних елементів. Ще раз, ця система абсолютно автоматична. Е, Користувач потрібен тільки заповнювати ємність чистою водою і готувати суміш реагентів. Потім вмикати систему в автоматичному режимі. Коротко про систему. Система мобільна, на колесах, її можна перевозити одній людині. Склад системи. Система складається з бака, в якому ми можемо приготувати миючий засоб, насоса, яким ми прокачуємо воду через систему, тена для підігріву води і в ємності ще є датчик сухого, датчик низького рівня, щоб в автоматичному режимі в случаї надзвичайної ситуації ми не пошкоджили обладнання та все інше. Є два манометра. Перший показує тиск на вході в мембранні елементи, підключені до системи, другий на виході. Є картриджний фільтр для очищення раствору. Є обмежувач потоку, який вирівнює продуктивність потоку води на бажаному рівні. Є, тут можна показати, є система додавання мікробульбашок в миючий засоб. З іншої сторони ви можете, можете бачити два крана, при помощі яких можна перемкнути з прямої промивки на зворотню. Тобто таким чином, тут є позначка, на крані теж є така сама позначка. Якщо ви там поставите позначки в положення, як на цій схемі, то буде або пряма промивка, або зворотня промивка. Оце два шланга в комплекті, які підключаються до системи зворотнього осмосу. Ну, один з них верхній – це вхід, тобто це підключається до входу мембранних елементів, нижній – це вихід. Звичайно, якщо ми отак поставимо крани, то це буде зворотня промивка і вони зміняться. Логіка автоматичного режиму роботи системи. Ну, по-перше, є е, Наліпка з посиланням на сайт, де ви можете знайти і це відео, і інструкцію детальну, і все необхідне для того, щоб робити промивання. Що ми бачимо на зовнішньому, на ліцевій панелі системи? Це датчик температури. Ви, тут ви постійно бачите актуальну температуру, яка є в ємності для сольового розчину. Потім є перемикач, це для відкривання шкафу. Потім у нас є перемикач ручний режим, стоп і автоматичний режим. Це основний, основний перемикач, яким ми працюємо. В состоянии стоп все вимкнено. В состоянии ручний режим запускається насос і працює, поки не, поки ви не виключите або поки він не спіймає низький рівень в ємності. В автоматичному режимі система контролює всі параметри і циклює режими е, бистрої, швидкої промивки та замачування. Е, у вас є можливість вмикати або вимикати нагрівач. Е, вимикач, нагрівач працює тільки, якщо він включений, тільки в тому випадку, якщо працює насос. Якщо насос вимкнутий, в будь-якому випадку нагрівач не може увімкнутися. Тепер зайдемо внутрь. Да, ще про датчик, індикатор температури. Зараз він показує температуру, яка є в ємності. А, значить, також він вмикає і вимикає тену, нагрівач води. Як його налаштувати? Ми коротко нажимаємо кнопку S, і зараз ми бачимо установочну температуру. Це температура, при якій, при досягненні якій тен вимкнеться і не буде вмикатися. Як ви бачите, через п'ять секунд настройки завантажені. Зараз спробуємо ще раз зробити. дев'ятнадцять, ну, двадцять п'ять поставимо. Проходить декілька секунд. Настройки збережені. Бачите, work – це контролер дає розрішення на вмикання тени, але зараз вона не вімкнена, тому що насос не вімкнений. Дивимося, да, температура установлена. Значить, подивимось внутрь шкафа. Що ми тут бачимо? Тут перший – це автомат вмикання насосу, другий – це автомат вмикання е, тени, тобто можна вручну вимкнути і насос, і тену. ка ем один – це е, контактори для вмикання насосу, контактори для вмикання тену, а це автоматичне реле, яке працює тільки в автоматичному режимі і призначено для того, щоб е, циклювати режим вмикання та вимикання насосу, тобі ж режим бистрої промивки та замачування. Як це робиться?
Значить, це е, у нас регулятор. Це ми бачимо е, реле часу, яке циклює етапи швидкої промивки та замачування. І ми можемо вибирати проміжок часу, який буде швидкою промивкою, який буде замачуванням. Ми бачимо два регулятори. Верхній регулятор вибирає діапазон часу для швидкої промивки, коли насос увімкнений. Зараз він стоїть на одну хвилину, діапазон часу одна хвилина. Нижній регулятор – це одиниця діапазонів часу, тобі ж тут три. Тобто три помножити на один буде три хвилини. Це час, коли працює насос, час, коли йде швидке промивання. Нижні два регулятора – це для вибору часу замачування. В даному випадку стоїть одна хвилина діапазон часу і десять хвилин, і десять одиниць часу, десять помножити на один, десять хвилин буде час замачування. Як ми вибираємо, який час потрібний для, як циклювати час швидкого промивання та замачування? Найвигідніше, як вибирати як можна більший час для швидкої промивки і як можна менший час для замачування. Декілька слів по, про хімічні сполуки, які ми використовуємо. Ми використовуємо з цією станцією хімпромивання два реагента. Производство компанії Genesis, Genesol сімсот одинадцять і Genesol сімсот чотири. Значить, послідовність промивання така. Спочатку ми промиваємо лужним реагентом Genesol сімсот чотири, потім споласкуємо і моємо реагентом Genesol сімсот одинадцять. Деталі, як працює реагент і як їм користуватися, в якій пропорції приготувати розчин, є на, по посиланню на нашому сайті. Можна знайти по назві, там доволі детальна інструкція. Переходимо до підключення системи. Система до системи зворотнього осмосу підключається трьома шлангами. Вхідна на вхід в мембранотримачі, вихідна, і ми вертаємо також пермеат, який відводиться від системи во время хімічного промивання. Ми підключаємо систему безпосередньо к входу в перший потоку води мембранотримач. І підключаємо, повертаємо воду з останнього. Давайте подивимось, де це робиться. В всіх системах зворотнього осмосу на мембранотримачах є наліпки, з, які показують напрямок руху води. А, перший, першу шлангу ми підключаємо до першого мембранотримача, в даному випадку в це місце. Тобто, як працює ця, ця система? Вода входить в перший мембранотримач, потім в другий, потім в третій, потім в четвертий теж вверх. вверх. Тобто ми підключаємо в двох точках. Тут на вході і на виході з мембран, мінуючи всі прилади, датчики на системі зворотнього осмосу. В даному випадку система має два виходи.
Щоб підключатися до паралельно підключених двох рядів мембран. Можна використовувати тільки одну шлангу, якщо у нас система має, ну, не більше чотирьох мембран. Попробуємо це зробити.
Що ми зараз зробили? Ми підключили систему е, на бистророзбірних з'єднаннях вхід і вихід з мембран. Тобто вода може вільно проходити через всі мембрани та повертатися в ємність, де у нас є раствор для хімічного очищення. Також ми е, вихід очищеної води, який збирається в ось цей колектор, підключили і шланга, і повертаємо теж до цієї ємності. Тобто вода з ємності нікуди не виходить, вона постійно циркулює внутрі системи. Ми можемо переходити к першому етапу е, хімічного промивання. Перший етап – це заповнення системи очищеною водою, бажано з системи зворотнього осмосу. Як це робиться? Для того, щоб система, ви змогли провести весь цикл промивання, вам треба мати постійний доступ к очищеній воді після зворотнього осмосу і можливість набирати її в цю, в цю ємність. Зараз ми це зробимо. Наступний етап, коли ми заповнили ємність, це витіснення води з мембран в каналізацію. Як це робиться? Ми відключаємо одну з шлангів, направляємо її до каналізації і вмикаємо насос, який витісняє воду з ємності через мембрани в каналізацію. Так, приблизно так ми це робимо. Як бачимо, насос, вода пішла. В одному мембранотримачі приблизно два-три літри води, у нас вісім, вісім на два, шістнадцять літрів, тут шістдесят, ну приблизно половину ємності ми витіснемо і вимкнемо. Так, зараз у нас вже в мембранах теж знаходиться пермеат. Ми можемо підключити ємність, підключити шланги назад. Зараз у нас всі шланги налаштовані, що вода повертається до ємності во время хімічного промивання. Зараз цей етап витіснення пермеатом води з мембранотримачів необхідний після кожного циклу промивання і перед кожним циклом промивання. Тому зараз будемо готувати розчин. Процедура приготування миючого засобу. Спочатку ми нагріваємо воду до заданої температури, приблизно двадцять п'ять, потім потроху насипаємо реагент прямо в воду. Тут це не страшно, тому що у нас є фільтр і ніякої біди не станеться. Перший розчин, який ми використовуємо, це розчин лужного реагенту, сімсот четвертий розчин. Ми готуємо одно- або двохвідсотковий розчин, тобто на, в даному випадку тут приблизно п'ятдесят літрів води, тому нам треба використовувати або пів кілограма, або цілий кілограм води, цілий кілограм реагента. Використовуйте захист, якщо це потрібно. Одно- або двохвідсотковий розчин робиться по вазі. Тобто треба зважити реагент, і в даному випадку нам треба приблизно пів кілограма води.
А, ми можемо прямо засипати розчин в цю ємність, або потроху. Розчин дуже піниться, і ми з цим будемо зараз впоратися. А як це ми впоратися? Як тільки ми приготували розчин, можна переходити в автоматичний режим роботи. Таким чином, в автоматичному режимі роботи система нагрівається до бажаного рівня.
Так.
Ще раз, в інструкції на реагенти це написано.
Угу.
Ми моємо двома, двома типами реагентів – лужний та кислотний.
Так.
Лужним реагентом ми працюємо при температурі тридцять п'ять, максимум сорок градусів.
Це, це можна задати на програматорі.
Уставку, да, ні, ні, уставку ми робимо для е, нагрівача на тридцять градусів, а не на тридцять, на тридцять п'ять, да, тому що насос гріє воду.
Трошки менше? Так.
Ми тому, да, тому, тому, тому у нас є це додаткове реле, яке циклює етапи замачування та швидкої промивки.
А тобто у нас є додаткове джерело тепла в насосі. Так.
Якщо б цього не було, було б краще, якщо б ми постійно працювали в режимі швидкого промивання.
Це реле допомагає нам налаштувати час, який насос здійснює циркуляцію, і час, який, ну, пауза стоїть циркуляція.
Да, замачування. Це, це треба для того, щоб ми не, пере, не, пере, не перегріли, перегріли систему.
Це, це зрозуміло. Перегріли.
Якщо б у нас був якийсь прилад, яким ми охолоджуємо воду, тому краще було б для системи постійно працювати в режимі промивання.
Так.
Е, значить, зараз про щелочной реагент.
Так.
Лужний, лужний реагент.
Лужний реагент.
Да. Е, лужний реагент ми починаємо промивання завжди за зворотнього промивання. Тобто ми не в прямий ток подаємо воду, а в обратний.
Так.
Це пов'язано з тим, що ті забруднювачі, які забруднюють мембранні елементи, які може відмити лужний реагент, вони накопичуються на вході в мембранні елементи. Тому, тому лужним реагентом ми моємо в зворотньому напрямку.
Тобто спочатку ми маємо правильну, правильну позицію поставити три ходові крани, які е, спрямують наш потік води в зворотньому напрямку.
Да, да. Да.
Зрозуміло.
Не буде лишнім потім змінити цей напрямок, але базовий напрямок зворотній.
Так.
Е, тепер як зрозуміти, що ми вже зробили добре хімічне промивання?
Угу.
І чи е, пройшло воно погано і треба його повторити?
І чи воно визнач... ну, якийсь треба певний час якось там визначити для цього промивання лужним розчином, чи це просто час визначається шляхом вимірювання якихось показників якості? Яким чином?
Так, е, як тільки ви приготували розчин, треба одразу заміряти якимось приладом е, пі ейч води.
P H, показник P H, так.
Зазвичай це він, він, він буде приблизно десять-дванадцять одиниць.
Так. P H PH розчину.
А, тепер, як ми можемо зрозуміти, що промивання пройшло, пройшло добре?
Угу.
Перше, якщо ми моємо з заданою температурою, там тридцять п'ять градусів, приблизно дві години, і pH не змінився, колір розчину не змінився, то ми можемо бути певні, що ми хімпромивання пройшли добре.
Так.
Якщо у нас pH змінився на одну єдиницю до семи, тобто не одинадцять став, а десять, або вода стала брудною, мутною, там, змінила колір свій, то треба змінити, знову зробити промивання водою, знову приготувати, приготувати, витіснити всю воду до каналізації, приготувати новий розчин і знову запустити.
Так. Угу. Так. А скажіть, будь ласка, якщо ми просто змінюємо розчин з лужного на такий самий новий лужний розчин, чи, чи потрібно промивати, чи можна просто злити і просто злити старий розчин?
То достатньо, достатньо, дос-, достатньо один раз всю, всю, всю воду змін-, змінити. Да. Якщо трохи він залишиться, то да, да, нема, нема.
Тобто глибоку промивку не обов'язково робити.
Це якщо, це коли якщо ми змінюємо кислотний на лужний або навпаки, то треба мити до тих пір, поки у нас в каналізацію не буде йти вода, ну, з таким самим Т Д С, як пермеат, або з середнім pH, там приблизно сім.
Зрозуміло. На лужний, з лужного на кислотний. Угу. Так, зрозуміло.
Не можна змішувати реагенти, реагенти між собою.
Так, ясно.
А, що там, давай.
І після того, як ми, а, з-, ми не сказали, а, ми контролюємо п-, рівень pH.
Мы что-то еще не сказали, Марк Леонидович, что?
Ми дивимось на розчин, чи не змінив він колір, не змінився pH.
Да, ми
Якщо змінився pH, ми робимо новий розчин, який продовжує діяти і промивати мембрани.
новий розчин, да?
Якщо pH не змінюється протягом тривалого часу, на протязі двох годин він стає таким самим, тоді ми від початкового, так, тоді ми можемо, е, зупинити, а, добре помили лужним раствором.
Від початкового, від початкового, початкового, да. Зробити висновок, що ми добре помили мембрану.
Але після цього ми маємо зробити якісну промивку пермеатом знову ж всієї системи для того, для того, щоб потім заповнити систему знову, але кислотним раствором.
Лужним розчином. Знову до, до тих пір, поки, поки не вирівняється pH. Але кислотно. Да, ки...
І ми знову потім робимо такий цикл промивки тільки новим кислотним розчином.
Да, да, ще раз, ми вважаємо, що треба повторити промивку, коли дуже змінився колір і дуже змінився pH, дуже це на одну одиницю.
Так.
Це, це вже дуже.
Так.
Е, якщо ми зробили новий розчин, запустили систему і вона відпрацювала і не, не змінювався pH, і вона, вода залишилась прозорою, то це промивання було, було останнім, не треба більше <laughs> на сьогодні.
Угу. А е, скажіть, будь ласка, а як, яким розчином промивка більш важливіша і, наприклад, е, як буде, ну, найбільша якість від е, замочування, чи так сказати, якщо ми на, е, залишимо мембрани
Це залежить, це залежить від забруднювачів. Якщо якщо мембрани, да, кислотний розчин видаляє залізо і солі,
на, так, з розчином. Так.
І солі.
кальцію, наприклад.
Так.
А лужний розчин видаляє органіку та мікробіологію. Тобто, якщо у вас там слизисте отложення, якщо у вас водопровідна вода, то краще на ніч з щелочним, з лужним реагентом.
Мікробіологія. Можна.
Якщо у вас вода скважина і забруднення кальцієм або залізом, то краще з кислотним реагентом на ніч залишити.
М? Тобто ми можемо зробити кілька годин промивку, але не зливати розчин, не спорожняти систему, а залишити її стояти на ніч до ранку, щоб вона від...
Більш, більш того, на ніч, на ніч, на ніч можна її залишити у вімкненому режимі, тільки підстроїти час простоювання і час роботи. Щоб, тому що якщо температура знизилась, то промивання вже не йде. Ну, треба для того, щоб промивання було ефективним, треба рух води, треба контроль температури на мембрані і треба наявність е, реагенту в воді.
Угу.
І ще раз, якщо P H зміниться на одну одиницю, то реагентом вже залишилось там максимум десять відсотків від початкового показників.
Тобто він вже не діє, його якість знижена, і його використання не має сенсу.
Да. Немає сенсу витрачати час.
Зрозуміло.
Як, коли ми закінчили промивання першим реагентом, лужним, можна змінювати пряму промивку та зворотню промивку.
Так.
Це буде тільки добре, але базово це повинна бути зворотня промивка.
Так.
Потім ми використовуємо багато води. Я думаю, в даному випадку це буде приблизно там двісті-триста літрів. Нужно дуже добре промити мембрани, витісняючи воду до каналізації, для того, щоб P H був сім, ми про це вже казали.
Угу.
Потім ми робимо новий розчин з кислотним реагентом, те ж саме, один-два відсотки, тільки температурний режим інший. Треба на контролері виставити двадцять градусів і працювати в режимі двадцять п'ять, там, тридцять градусів, не більше.
Так.
Тому що кислотний реагент більш, ну, руйнує, більше руйнує мембрану.
Розкажіть, будь ласка, ще я бачу, що тут є з боку кранік, який додає, ви розповідали, що це додача повітря в розчин, який промиває.
Да.
Навіщо це потрібно?
Да. Як ми вже казали, при використанні цих реагентів ми використовуємо технологію Generator з додаванням воздуху, використанням мікропузирьків як фізичний механізм очищення мембрани. Тому постійно, в, в, коли ми проводимо промивання в розчині, повинно, ми повинні бачити пузирьки. Ми їх можемо побачити в прозорих елементах труби. Коли вода рухається, видно, що труба не, вода не прозора.
Так.
І в ній є пузирь. Як запустити цей процес? Треба відчинити кран, вода починає, цей, вода починає проходити через інжектор, який підсмоктує воздух з ємності і додає там трохи повітря в е, миючий розчин. Таким чином, у вас постійно є повітря у воді. Постійно це повітря, тут яка технологія використовується? Повітря, коли ми додаємо в воду, воно, бульбашки мають великий розмір, але коли ці бульбашки проходять через сепаруючу сітку мембранного елемента, вони всі калібруються, становляться дуже малі. Саме того розміру, який проходить між поверхнею мембрани і, і сепаруючою сіткою, і фізично очищує мембрану.
Ячейками мембрани.
Потім в реагенті додані спеціально Спеціальні реагенти, які стримують е, е, збільшення пузирьків воздуху. Тобто вони завжди залиш-, ну, завжди залишаються маленькими, поки вони не вспливуть і не будуть, стануть піною, з якою ми будемо потім боротися.
Тобто прям, пряма задача цих повітряних бульбашок – видалити всі забруднення з поверхності мембрани.
Да, фізично пошкрести. У нас є хімія, яка їх розм'якчує, а пузирьки їх, ну, відчищають.
Зрозуміло. Угу.
Ви що?
Виштовхують. А таке питання, що стосується подальшого споживання води, яке буде виготовлятися, ну, виготовлятися системою зворотнього осмосу після промивки. Чи не зашкодить здоров'ю залишки цих щелочних та кислотних розчинів, які залишилися під час промивки, може, на поверхнях мембрани? От як ви до цього ставитесь, як ви це прокоментуєте?
Ну, звичайно, після, звичайно, після того, як ми закінчили промивання, треба великою кількістю води промити мембранні елементи.
Яким чином це може вплинути чи ні?
Але при цьому все одно можуть залишки реагентів залишитись внутрі мембранних елементів. Тому після того, як ви зро-, як ви зробили промивання і включили систему до роботи, першу мінімум годину, а може там дві години, треба пермеат скидати, ну, не, не, да, ски-, скидати кудись, щоб цю, цю воду люди не використовували.
Просто це, це режим промивки буде такий.
Яка мета використання цього обладнання? Ціль використання цього обладнання – обладнання подовжити срок експлуатації мембранних елементів. Тобто, якщо ми не робимо регулярне хімічне промивання мембранних елементів, мембрани цього типу розміру сорок сорок працюють від півроку до двох роки, не більше. Але при регулярному хімічному промиванні вони можуть працювати від двох до чотирьох років, навіть більше, якщо це робити належним чином. Щоб мембранні елементи експлуатувалися такий термін, два, а краще чотири роки, хімічне промивання треба робити найменше раз на півроку, краще кожні три місяці. І промивати, промивання треба робити повноцінно, щоб у нас не бу-, не було такого, що мембранний елемент помитий погано. Тому що якщо ми тільки один раз мембранний елемент помили погано, то наступне промивання може бути останнє. Що вся ця інформація та вся технічна документація, яка є на цю установку, можете знайти по цьому посиланні на нашому веб-сайті, де розташована подробний опис цього обладнання.